Так, Наташа, подготовительну роботу наче приготовили. Давай дзвони до нашої іменинниці. Визивай її срочно.
Привіт, Оксана. Чуєш, Оксана, ти можеш прийти на пару хвилин в магазин? Тут привезли товар, а я не можу з накладними розібратися. Будь ласка, на пару хвилин ти підеш тоді. Дякую.
Все, сказала? Що вона каже?
Каже, що прийде зараз.
Ну, хорошо.
Що то, Наташа, що сталося?
Наташа, що таке? Я тобі і побіг розібратися.
Закон. Так, іменинниця, наша дорога. Здоров'я, щастя.
Щоб ти завжди залишалась такою, як ти є. І саме головне здоров'я.
Щоб була багата, як земля, <laughs> многі тобі літа.
Дякую.
Так, давай.
Оксана, давай ми тебе теж привітаємо.
Многії, многії літа, многії, многії літа, многії
літа, многії літа, многії літа, многії.
За Україну, за її волю, за честь, за
славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Давайте поцілую вас, многії, з днем народження.
Дякую вам, дівчатки, дякую, дуже приємно.
Так, Федорівна, це тобі сертифікат на красоту.
Добре, дякую.
Давайте, вставайте, я зроблю.
Вася, блядь, не дивися.
Дякую.
Манюнька.
Загадаю бажання на зірку, прошепочу усім вітрам, хай щаслива буде моя рідна з днем народження, мам.
Ні, блядь, не хочу пану здоровкати. Добре, дякую. Бабуля, щоб 100 год набралася розуму.
Сама серйозна.
Разом фото зробити. Вася, підожди. Оксана, Лен, а ну станьте тако всі.
Міша.
Це приємність, це сльози радості.
Я ж думала, що
Загадуй.
А я ж аж набрала.
А ну кусай, це зятьова вже традиція, не моя. Зять просив передати. Я без цього ніяк, вибачай. Він не приїхав.